В Івано-Франківську пройшов традиційний міжнародний турнір із спортивної гімнастики «Зірки Прикарпаття». Його вже багато років патронує міський голова обласного центру. Команда Коломиї складалася із семи учасників. Коломияни привезли з турніру повний комплект нагород. Деталі у сюжеті.
Турнір у Івано-Франківську започаткували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. За статусом змагання є міжнародними, адже в них беруть участь спортсмени з багатьох країн світу. Через кризу цьогоріч на Прикарпаття приїхали лише молдавани, однак представництво українських міст було досить великим. На тлі виступів спортсменів з визначних гімнастичних центрів наші юнаки та дівчата виглядали гідно. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер один здобули чотири нагороди. Серед молодших учасників, які виступали за програмою третього дорослого розряду, чемпіоном став коломиянин Олександр Вівчарик. А третю сходинку п'єдесталу забронював за собою ще один мешканець міста над Прутом Андрій Солтис. В старшій категорії за програмою майстрів спорту коломийські атлети вибороли ще дві нагороди. Данило Світящук здобув срібну нагороду, а його колега по команді Юрій Сабадаш став бронзовим призером. Останні тепер є членами збірної області і готуються до Кубка України «Олімпійські надії». Він також пройде у Прикарпатському обласному центрі.